Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Езотерик. Найстрашніші часи, найтемніші зараз попереду. В плані темноти, в буквальному сенсі цього слова. Вночі вороги дуже активно обстріляли захід України, Львівська область, Івано-Франківська область, Хмельницька область, яку обстрілюють вже з тижня в тиждень, майже півтора місяця, практично кожного тижня прильоти. Це все я передбачив, хто дивився в понеділок мій прогноз по областях, той знає, що мені на Львівську область, на Львів карти випадали погані, смертельні, там цвинтарі були. І мені випадали погані карти, відповідно, на Івано-Франківську область. Ворог готує Україну до блекаута. Нам варто з вами поспішати. Поспішати, тому що буде непереливки. Зараз я подивлюся тут на цій колоді три карти. Карта вченого, дослідження інформації. Слідкуйте за усією інформацією, яка поступає. Карта грошей. Підготуйте себе матеріально, фінансово, збройно. Карта легковажності. Максимально будьте зібраними, уважними та обережними до всього, що зараз може відбуватися. Дивимося на цій колоді. Так, три карти. Десятка хрестова карта тяжкого грузу, тяжкі випробування. Король червовий, сильний чоловік, мілітаризація, десятка червова сім'я, родина, карта об'єднань. Готуватися треба вже. Навіть я скажу по своїх відчуттях, що багато чого зараз буде відбуватися не в кращу сторону для нас, на жаль. Не в кращу, в плані того, що вороги будуть діяти активно і підступно, досить підступно. Тому треба підготувати для себе можливі варіанти, запасні варіанти, як себе убезпечити від всяких негараздів та негативів. Найтяжчими періодами, які мені, до речі, приснилися, буде період з шістсот шістдесятого дня війни, от якраз, хто, багато хто пише за шістсот шістдесят шостий, я ще подивлюся, що там може відбуватися, по сімсот двадцятий. Мені здається, що цей от період, ці шістдесят днів, буде нам найтяжче пережити зараз. А взагалі, я хочу сказати, якби не корупція і не відношення деяких громадян до цього всього, то ця війна би давно вже закінчилась. На жаль, ну, ми маємо те, на що ми заслуговуємо. Знаєте, тут треба відноситись до всього по-філософськи. Кожна людина має те, на що вона заслуговує. І все, що відбувається з нами, це причинно-наслідкові зв'язки. Бережіть себе та своїх близьких, нехай у вас все буде добре.